Друзі, всім привіт! Знову інший деньок, так сказати, вирішив відоси робити а, не в один день. Якось так, друзі. Ну, основне відео буде про е, оприскування, тому кому цікаво, подивіться, що я там прискаю. Воно вже буде під кінець цього відео, там уже. Так, друзі, пройшовся я е, п'ятий, шостий рядочок. Е, в п'ятому три випало із дев'яноста штук і в шостому теж три з дев'яноста штук, грубо говоря, випало. То кому потрібен посадковий матеріал при, при посадці хоча б більш-менш такого адекватного замовлення, звертайтеся, звичайно, зарані. А, що ще можна вам додати? Новий день. Вже можна трішки побачити, як зійшла горчичка. Більш-менш непогано все. Батько сьогодні вирішив покультивувати в садочку. Трішки щось трошки працює. А тут ще на горчицю особо дивитись. Нічого, непогано зійшла, слава Богу. А тут працює в садочку ряду й міжрядді, так сказати. Якось так, друзі. Батько вирішив сьогодні попрацювати в ряду і в міжрядді. Тут приходиться йти, здавати один раз задом, тому що у нас же ж горчичечка і не хочеться розвертатись тут, а тому вирішив <clears throat> Якось так, іноді буває рідко, але буває, що коли пройшли дощі недавно, то може ножик не відкинутись назад. Або коли близько дуже. Якось так, друзі. Батько вирішив попрацювати, я й не знав, приїхав. Бачу, він вирішив покультивувати в ряду і міжрядді. Але якщо не по вирізано поросль, то буває під застряє та штучка, яка працює в рядочку, то бажано, щоб спочатку поросль була убрана, потім, звісно, вже культивувати. Друзі, всім привіт! Знову інший деньок, так сказати, вирішив відоси робити а, не в один день, іноді там дві-три роботи якихось. Трішки прихворав, як чуєте, горло трішки сіло. А, приїхав у садочок, вирішив прогулятися, особо робити нічого не буду. Дощ ішов, а прогулятись можна глянути, що там робиться. А якраз посчитати в наступних чотирьох рядочках, а, що там, <clears throat> де пропало, так сказати. І подивитись там. Людинка повинна була пройти округова трішечки десять сантиметрів радіус біля рослинки трішечки працювати сапою, тому що все одно, як не крути, трактором навіска та, що працює в рядочку, <clears throat> її вона максимально буває не бере і залишаються деякі моменти, особливо біля молодих рослинок, які ще, е, так сказати, що порослі нема, що немає ще сили боротися з конкуренцією, так сказати. Якось так. Е, розвивається непогано, дощі йдуть, нема смисла їхати поливати, бочку доробили, кому цікаво, можете додивитись. Подивитись, є відосики, але немає смисла їхати поливати, так сказати. Побачимо, можливо, єдине, що ми зробимо, якщо е, попирскати е, добривами, але хочу, поки що не буду нічого робити, побачимо по розвитку, е, по розвитку нашого садочка, як він себе веде, це перший рік вегетації, так сказати, не хочеться його зразу прививчати до того, що його пирскають, і потім кожен рік прийдеться над ним працювати, щоб пирскати, а там побачимо. Хочеться зробити так, що вже як буде давати горіхи, то ну, просто пирскати для того, щоб додавати ті макро- і мікроелементи, які йому вже не буде непосередньо не хватати, або працювати вже по ситуації, коли бачиш, що <clears throat> деревце просить щось, то тоді да. А якщо воно все прекрасно виглядає, то навіщо? Там під, е, як садилось, то кому цікаво, подивіться старше відео тієї осені. Ми кидали під дерево. Ну, спочатку копали ямки, туди кидали добрива, кому цікаво, подивіться, там говориться, які добрива. І а, зверху накидали ще там определенне кількість землі, там одну, одна-два а, рази туди копнули, і потім вже садилась непосередньо сама рослинка. Якось так, друзі. Ну, основне відео буде про е, оприскування, тому кому цікаво, подивіться, що я там прискаю. Воно вже буде під кінець цього відео, там вже буду розповідати, е, чим пирскаємо і так далі. Всім успіху, можете передивитись.
Так, друзі, сьогодні з Артемчиком будемо оприскувати. Значить, він зараз набере трошки водички, а я поки буду вкривати. Відерце набирай. І тоді Тьомчик половинку давай сюди теж набере. Половину сюди. Щоб воно тоді менше. Е, ну ти понял, менше. Мені сюди води трохи набере, а остальне сюди. Тобі ось диви, така штука сьогодні. Будеш одягати, бо саме головне.
Добре.
Бо вітер, так. Мінімальна якась защитка, але щось дай буде.
Ну, ну.
Тоді, зараз поки я буду робити, так ти подивишся, а?
Повне набрати. Повне набрати.
Хорош, мені росте, а, а то туди десь, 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 десь більшу половину, більшу половину тоді. Короче, я отут положу, тоді забереш. Значить, що ми сьогодні будемо давати? Воно. То як листя нема, так можна з одної сторони навесні. І то бажано, звісно, завжди з двох. То коли воно маленьке, там років три, так ти можеш з одного місця джик-джик, а коли велике, то вже не вийде. Ну, саме головне, не скільки знизу, знизу особо не треба.
Саме більше зверху.
Откуда листочки починаються перші, і пройшов, так, пройшовся знизу наверх, як я тобі ото розказав. Саме, бо в основному всі проблеми, всі болячки — це листки, і тут будемо додавати це для того, щоб е, Ці горішки були гарно до бор, без, вони з бором набагато краще. Ну, повноцінно, так сказати. Доспів, доспівають. Достигають, вірніше кажу.
А ти як?
Я нормально. Зараз будемо продовжувати відосик з ним.
А цей? Що там? А щось я батька не найду, де він? Чи він біля машини?
Він був при... Сюди должен вже був приїхати.
М.
А що? Ма.
Дивлюся, чи то я з ним розминула.
Так, друзі, що ми сьогодні, що ми сьогодні пирскаємо? А, це бор, для того, щоб ви знаєте, що гарно дозрів сам горішок. Це обов'язково, тут взагалі ніяких розговорів. Якщо ви хочете гарний дозрівші горішки, тим паче у промислових масштабах, додають бор. Це не таке, то вже таке чересчур дорогенне добриво, що можна, в принципі, спокійно його додати. Карбомід до середини літа, ще один раз, можливо, буду давати. До середини літа карбомід обов'язково даю. Потім а, від шкідників та хвороб обов'язково. А, ну, від шкідників та хвороб, інсектицид, актара, класика жанра. Е, тут нема чого вам розповідати. Знаходите все, що вам треба, і пирскаєте. І, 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 і додаю ще монофосфат калія. Обов'язково. Я їх даю постійно. Це десь три-п'ять оприскувач, оприскувань, і завжди додається монофосфат. Тому що монофосфат калій, тому що це для рослинки дуже важливо. Поки що так, більш тут по добривам особливо розповідати нічого, по хворобам поки що особливо давати нічого, давали е, по, верні, попередній раз давали із, е, від хвороб та шкі, від хвороб. Тому, кому цікаво, подивіться відосик. Це давалося <clears throat> Прошлий раз, цей раз я перейшов, пройшов, бачу, що нічого такого сверхъестественного немає. Е, зараз попрацюємо, попирскаємо садочок, а далі е, вже ж тут про все пропололи, все особливо такої роботи немає. Далі ще поки дощ, дощі йдуть, так що пирскати, в принципі, е, рослинок і особливо саджанців немає смисла. Я провіряв тим агрегатом, який можна поміряти вологість. Вологість в нормальній нормі, тому додати водички не буду, а попирскати від хвороб та від, вірніше, від шкідників і дати трішки добрива, особливо бора, це можна. Поки працюємо, а ви наблюдайте, відосик ще буде щось додати по-любому, тому не виключаємося.